І ще про польоти. Теорія на практиці. На аеродромі в Чугуєві на Харківщині почали тренувати юних авіаторів. Курсанти стають на крило і готуються до перших у житті самостійних польотів. Деякі міфи і забобони льотчиків тепер знає і Тетяна Федоркова.
Рівняйсь! Струнко!
Стрункими колонами кожедубівці шикуються на плацу.
Здравствуйте, товариші!
Все, чому навчилися за 4 роки, тепер їм доведеться продемонструвати в небі. Тренуються за штурвалом «Альбатросу». На винищувачі Л-39 курсанти за рік мають налітати більше півсотні годин. До першого в житті самостійного польоту готуються і фізично, і морально. До кабіни «Елочки», так ніжно називають учбово-тренувальний літак, Олексій талісманів не бере, та й про дівчат забуває. А от забобонів в авіаторів хоч греблю гати. Після першого самостійного польоту прийнято пригощати цигарками з автографом.
Подписывают о том, что он вылетел такого-то числа на таком-то борту.
На перші польоти чекають і курсанти-вертольотчики. Міф про жінку за кермом розвіює капітан Вікторія.
Не стоит делать вот из этого такой нонсенс.
Досвідчені льотчики передрікають, практичні завдання під силу не кожному чоловіку.
В принципе, эта профессия хоть и настолько прекрасная, но она очень тяжелая. То есть не каждому человеку дано это. Она очень романтичная, манит к себе.
Після контрольних і тренувальних польотів на чотирикурсників чекають екзамени. Випускний святкуватимуть вже у вересні. Тетяна Федоркова, Андрій Руденков, інформаційна програма «События», Харків.